Ми не маємо права розмитнювати транспортні засоби, ну і не потрібні нам ті транспортні засоби, нема там нічого доброго. Це ми пропускаємо. І наступний пункт – це валюта. Валюту можна вказувати ту, яка у вас прописана саме в договорі купівлі-продажу. І є різниця, коли ви будете вказувати євро, ми рекомендуємо ціни вказувати в євро, якщо ви автомобіль везете з Європи. Якщо ж ні, якщо автомобіль йде з Штатів, то митниця буде рахувати саме в доларах. Якщо везете з Польщі, то валютування буде відбуватися в злотих, але розрахунок також буде йти в євро, тому що митні платежі рахуються по тій економічній зоні, звідки ви проганяєте автомобіль. Але зверніть увагу, що всі митні платежі в Україні ви вже будете платити в гривнях. Вибираємо валюту євро. Після того, як ми вибрали валюту вже євро, ми вказуємо саме вартість, за скільки ви купили транспортний засіб та ціна, яка у вас стоїть в договорі купівлі-продажу. Наприклад, якщо ви купили автомобіль за тисячу євро, ви логічно вбиваєте сюди тисячу євро. Але митниця так вам рахувати не буде. Митниця до вашої тисячі євро додасть ще так звані транспортні витрати. Якщо автомобіль веземо з Польщі, це країна, яка прилягає до України, ми маємо спільний кордон, транспортні витрати будуть у вас плюс сто євро. Якщо автомобіль з іншої країни, такої як Німеччина, наприклад, транспортні витрати будуть двісті євро. А якщо автомобіль женете з США, то там рахується так, не тільки дані по копорту або іншуренсу, беруться вартість автомобіля, транспортні витрати по США і до України морем, плюс-мінус десь тисяча триста — тисяча чотириста доларів. І отже, цю суму потрібно доплюсовувати і вказувати у вартість транспортного засобу. Якщо наш автомобіль, він, наприклад, з Європи, ми там купили його в Німеччині, він коштував тисячу євро, ми пишемо тисячу двісті євро. І нажимаємо «Розрахувати митні платежі». І калькулятор розраховує нам митні платежі повністю. Ми бачимо, де, яка країна походження, та країна, яку ми відразу застосовували. Бачимо повністю всі три митні платежі: акциз, мито, П Д В. Відразу бачимо свіжий курс, на що також потрібно звертати увагу, тому що курс, він має таку властивість, як змінюватись. І коли курс стає більший, ми відповідно платимо більше. Якщо гривня стає міцнішою, курс євро або долара падає, ми платимо менше. Далі маємо повністю всю розбивку. Ввізне мито по нашому автомобілю – це п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень, акцизний податок п'ятдесят чотири тисячі, П Д В у нас двадцять дві тисячі, і ось маємо разом вісімдесят одну тисячу вісімсот дев'яносто шість гривень. Це самі ті митні платежі, які ви маєте заплатити на митницю. Що ми звертаємо